Всіх вітаємо, любі друзі! З вами Football Days. Сьогодні у нашому випуску. Лідер збірної України може перейти в Інтер вже цього літа. Андрію Луніну вказали двері на вихід з мадридського Реалу. Збірну України очолив новий наставник. Дніпро 1 зганьбився у Лізі чемпіонів. Друзі, підписуйтесь на канал Football Days та поїхали дивитися новини. Руслан Маліновський може перейти в міланський Інтер. Як повідомляє журналіст Лусіано Савіано, 30-річним українцем цікавляться кілька клубів чемпіонату Італії, а найголовнішим претендентом на півзахисника збірної України залишається міланський Інтер, який вже два сезони полює за українцем. Взимку Інтеру не вдалося придбати Маліновського, тому вони спробують зробити це зараз. Своєю чергою Марсель готовий продати українця за 15 мільйонів євро. Враховуючи вік Руслана, сторони можуть домовитися і за меншу суму. Відзначимо, що нерадзурі активно шукають підсилення на трансферному ринку. Маліновський якраз непоганий варіант для Інтера з точки зору співставлення ціни та якості. Окрім того, гра Руслана дуже подобається головному тренеру міланського клубу Сімоне Індзагі. За часів, коли італійський фахівець очолював Лаціо, Руслан неодноразово забивав у ворота його команди. Саме тому Індзагі вже давно хотів запросити Малиновського у склад своєї команди. І от зараз настала ідеальна мить для цього. Втім, пробитися в основу Руслану буде дуже важко, адже на цій позиції в Інтері є не менш досвідчені Мхітарян та Чалханоглу, але гравцем ротації та найближчої обойми команди Малиновський точно міг би стати. Тим паче, найкращі матчі за Аталанту Маліновський провів, виходячи на заміну як джокер. Чому б йому тепер не повторити це в Інтері? Друзі, пишіть вашу думку, чи потрібно Маліновському переходити в Інтер, або краще залишитися в Марселі. Андрія Луніна можуть вигнати з мадридського Реалу. Український голкіпер Реала Андрій Лунін вступив у перепалку з тренером воротарів Луїсом Льопісом наприкінці тренування команди у Лос-Анджелесі. Вони почали дискусію, яка тривала 10 хвилин. Лунін був не згоден зі словами тренера і невдоволено йому відповідав. В ході перепалки Андрій зняв свою маніжку та кинув на газон. Майбутнє Луніна в Реалі і так було під великим питанням, а тепер воно стало ще більш туманним. Просто нагадаємо, що Лунін вже 5 років сидить на банці в Мадриді без особливих перспектив стати першим номером. Зараз у Реала є Куртуа, потім, якщо він колись піде або закінчить кар'єру, то з'явиться хтось інший. А от доля нашого Андрія Луніна дуже печальна. Українець став просто затичкою у складі мадридського Реалу. Вочевидь, це не подобається самому Луніну, тому він і проявляє подібну агресію на тренуваннях. Але він міг би це робити, якби у нього був авторитет в команді на рівні Тібо Куртуа. Але це зовсім не так. Деякі зіркові гравці та фахівці в Реалі вважають Луніна нерівнем команди та ведуть себе з українцем дуже зверхньо. Тому найкращим рішенням для Луніна було б піти з Реалу на постійній основі у якийсь середняк топ-5 ліг Європи, щоб нарешті спробувати довести усім, що він реально крутий голкіпер. Цього Андрію і побажаємо.
Друзі, пишіть у коментарях, в якій команді ви хотіли побачити Андрія Луніна у наступному сезоні. Збірну України очолив іспанець. Виконавчий комітет УАФ ухвалив рішення щодо призначення іспанця Унаї Мельгоси на пост головного тренера молодіжної збірної України. Кандидатуру Мельгоси запропонував Сергій Ребров. До цього 47-річний іспанський спеціаліст працював у тренерському штабі Реброва в національній збірній України. Він відповідав за збір інформації щодо потенційних гравців команди, аналіз матчів молодіжної та юнацьких збірних. На наших очах відбувається перебудова футбольної структури збірної України. Сергій Ребров хоче, щоб усі юнацькі збірні сповідували єдину систему та тактику у своїй грі. Для цього в молодіжку і запросили іспанського спеціаліста, який досить добре розуміється на цих аспектах. Дещо схоже відбувалося 8 років тому у київському «Динамо», але після відходу Реброва спало на нівець. Саме ця структура в перспективі і дала киянам та українському футболу плеяду гравців, таких як Циганков, Шапаренко, Забарний, Миколенко, Русин, Михайличенко та багато інших. Іспанці, хто як не хто, добре вміють будувати футбольну систему на юнацькому рівні. Їх команди завжди доходять мінімум до півфінальних стадій молодіжних, європейських або світових форумів, а зачасту і виграють ці чемпіонати. Але найголовніше не це, а саме побудова лінійної вертикалі, згідно якої гравець поступово повинен адаптуватися та рости під стиль гри, який сповідує головна команда. Саме це і спробує побудувати Мельгоса згідно настанов Сергія Реброва. Провал Дніпра-1 в Лізі чемпіонів. Дніпро 1 ганебно поступився в домашньому матчі грецькому Панатінаїкосу з рахунком 1-3 та фактично вилетів з Ліги чемпіонів. Скажемо відверто, ще до матчу розраховувати на позитивний результат було дуже важко, адже клас гравців грецького клубу набагато вищий за дніпрян. І єдине, що могло спасти Дніпро 1 у цьому матчі, це грамотна побудова гри від тренерського штабу. Але Олександр Кучер, схоже, нічому не навчився з минулого сезону та виліту від кіпрського АЕКа. Дніпро 1 знову зіграв не від суперника, а від себе. Команда начебто і намагалася комбінувати і грати в пас, але це було неможливо виконати на 100%, адже дует у центрі поля Бабенко-Рубчинський просто не міг дуже довго контролювати м'яч, а до лінії атаки він практично й не доходив. Окрім того, дуже погано грав капітан команди Олександр Сваток. Усі його дотики до м'яча були такі нервові, що було зовсім незрозуміло, що це капітан команди. Капітан так грати точно не може. На нашу думку, Дніпро 1 треба було зіграти у цьому матчі простіше від суперника, віддати їм повністю м'яч, а самим наситити середину поля руйнівниками, в той же час як поставити в атаку швидкісних гравців, які могли би бігати в контратаку. Тим паче за відсутності Піхальонка така тактика була б дуже доречна. Але Кучер вирішив інакше і, як завжди, програв.
Що стосується перспектив Дніпра-1 далі, то все дуже туманно. У Лізі Європи на команду чекає міцний горішок у вигляді чеської Славії, тому надії пройти далі практично немає. На жаль, залишається лише боротьба за Лігу конференцій. Друзі, пишіть у коментарях, чи зможе Дніпро-1 вийти у групу бодай Ліги Європи чи Ліги конференцій у цьому розіграші, або ж команда Кучера вилетить з Єврокубків ще влітку. Кожна ваша думка дуже важлива для нас. Шановні глядачі, обов'язково підпишіться на наш канал та поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Дякуємо за увагу, з вами був канал Football Days. Зустрінемося вже незабаром. Бережіть себе та Україну!